Nie wiedział, nikt nie przypuszczał, że w dwudziestym pierwszym wieku coś takiego może się wydarzyć jak napaść jednego kraju na drugi suwerenny kraj.
двадцять четвертого лютого ми не розуміли до кінця, що відбувається в Україні. Ніхто не міг навіть подумати, що у двадцять першому столітті може статися щось подібне, що одна країна може вторгнутися до іншої.
Dwudziesta Zoriana miała śpiewać pieśni z repertuaru Anny German, pieśni o miłości. Wtedy, kiedy wybuchła rano wojna, nie wiedzieliśmy, co zrobić. Zoriana
Przede wszystkim chyba muszę zacząć od tego, że informacja, ten dla mnie bestialski napad na naród
Те, що сталося в Україні, це для мене і для багатьох поляків стало шоком. Це звірячий напад на українську націю.
Те, що було у моїй підсвідомості, в Україні стало фактом.
Koncert odbył się przy pełnej sali, mimo że to była wojna, mimo że wszyscy byli w szoku.
двадцять четверте лютого стало шоком для усієї Європи.
Szok, że jednak Europa dwudziestego pierwszego wieku nagle może być ogień.
Ми й уявити не могли, що у Європі в двадцять першому столітті вибухне війна.
Ja traktowałem Ukrainę jako Europę.
A to, co się wydarzyło po dwudziestego czwartego września, wstrząsnęło nami wszystkimi i ja myślę, że nie wiem, czy, czy jest jakiś chociaż jeden Polak, który w jakimś stopniu nie starał się wam pomóc.
Те, що трапилося двадцять четвертого лютого, нас усіх вразило. І я думаю, що навряд чи знайдеться хоч один поляк, який тією чи іншою мірою не намагався б вам допомогти.
Цей фільм присвячений людям, для яких події в Україні стали частиною їхньої особистої трагедії. Польські урядовці, керівники культурних закладів, вчителі, волонтери, актори, архітектори, художники намагаються допомогти українцям, які втекли до їхніх міст від війни, не лише матеріально, а й пропонують підтримку у збереженні української культури, мають спільні плани по відбудові українських міст та надають поміч у подальшій освіті дітей та молоді.
Коли двадцять четвертого лютого вибухнула війна, дороги від Львова до прикордонних переходів були запруджені величезними колонами автомобілів, які зі Сходу через Львів рушали до Європи, і зрозуміло, що їхній шлях проходив через Польщу. Частина людей в Польщі залишалася, частина мандрувала далі на захід, і, очевидно, Польща весь оцей вал наших людей з їхнім болем, з їхніми жалями, з їхнім розпачем зустріла першу. Намагання допомогти у війні, намагання якоюсь мірою бути присутніми у цій війні, нехай не збройною силою, нехай підтримкою, гуманітарною допомогою, допомогою для культурних інституцій, поляки зробили, мабуть, найбільше.
Bezpośrednio po, po wybuchu wojny na Ukrainie miasto Lublin włączyło się w pomaganie dla obywateli Ukrainy, realizując wiele przedsięwzięć w zakresie e, pobytu, wyżywienia, e, pewnych kwestii dotyczących e, zapewnienia podstawowych usług czy bezpiecznych, bezpiecznego życia i funkcjonowania mieszkańców Ukrainy, którzy musieli, uciekali z uwagi na działania wojenne.
Майже через дві-три години після початку війни в Україні в Любліні було створено комітет соціальної допомоги громадянам України. Це комітет із працівників мерії, співробітників соціальних підрозділів займався питаннями забезпечення житлом, харчуванням та медичним обслуговуванням людей, які рятуються від війни у Польщі, у Любліні. Комітет взяв на себе обов'язки у координуванні дій волонтерів, які працюють у нашому місті, і мешканців Любліна у пошуках тимчасового притулку, безпеки, юридичної допомоги та психологічної підтримки громадян України.
Praktycznie dwie, trzy godziny w Lublinie, po wybuchu wojny na Ukrainie w Lublinie powstał Społeczny Komitet Pomocy Obywatelom Ukrainy.
До діяльності комітету також входили проекти, спрямовані на задоволення потреб біженців з України у продуктах харчування.
W skład tego komitetu oprócz pracowników Urzędu Miasta, oprócz pracowników jednostek organizacyjnych weszły przede wszystkim organizacje zajmujące się pozarządowe, zajmujące się działaniem.
Тому ми організували широкий спектр підтримки та допомоги, збираючи продовольство для українців.
Хоч хотіла би подякувати польському народу, саме народові, що вони нас так прийняли, українців в Польщі. Можу сказати, що вони намагались підтримати всіх, і дітей, і осіб старших, і осіб з інвалідністю, всіх, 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 і в тому числі і українську культуру, в тому числі і українське мистецтво. Я знаю дуже багато організацій, які навчали українських дітей малюванню, макраме і так далі, і так далі. І навіть одна фундація організувала навчання дітей цирковому мистецтву, що надзвичайно складно, але їм це вдалося.
Nasza pomoc dla naszych dzieci z Ukrainy, zwłaszcza tych najmłodszych dzieci z Ukrainy, tak naprawdę
З моменту початку агресії Росії в Україні ми насамперед розміщували наших гостей з України у тимчасових центрах. Ці центри перебувають у школах.
ma dwa bardzo istotne przełomy czasowe.
Згодом наша допомога друзям з України стала організованішою, і сьогодні ми хочемо бачити якнайбільше українських дітей у наших освітніх школах.
Pierwszy to oczywiście czas, kiedy zaczęła się wojna. Pod koniec lutego działaliśmy w takim wymiarze bardzo spontanicznym.
Виявилося, що українські діти насправді менше ніж через місяць стали чудово розуміти польську мову, а через три місяці вони чудово заговорили польською, тож процес інтеграції став природним.
To znaczy, po pierwsze chcieliśmy dla naszych gości znaleźć dach nad głową i znaleźć wyżywienie. I tutaj muszę powiedzieć, że w Lublinie akurat te ośrodki zbiorowego zamieszkania mieściły się przede wszystkim w szkołach.
першого вересня розпочався новий навчальний рік, і, звичайно, ми зобов'язані офіційно познайомити українських студентів із польською системою освіти.
I to jest wydarzenie już dla nas historyczne, ale wydaje mi się bardzo ważne, dlatego że
Рівень викладання української школи справді високий, і ми не маємо проблем із навчанням.
szkoły, którzy naszych gości z Ukrainy przyjęli.
Звісно, дуже важливий елемент інтеграції – участь у спортивних змаганнях.
Okazało się, że te społeczności szkolne były w stanie same zorganizować bardzo szybko taką najbardziej elementarną pomoc związaną właśnie
Завдяки співпраці з міжнародними організаціями ми змогли організувати стипендії для дітей з України, які допомагають їм реалізувати себе у розвитку культури, придбанні музичних інструментів, організації уроків музики.
nie tylko może z
І мене тішить те, що польська сторона, співробітники державних установ, по-польськи то є ще слово таке служби мундурові. Це люди, які носять форму. Вони допомагали нашим людям щиро, відверто, з відкритим серцем. Наприклад, такий випадок, коли в Хелмі приїжджали потяги з нашими, з нашими жінками, з нашими дітьми, і вони потребували простого, просто поїсти, вони були голодні. Завдяки всього лише одній об'яві в Фейсбуці на вокзал перенесли сотні бутербродів. Цей рівень підтримки, ця щирість, ця душевність, це відкриті серця, відкриті двері. По-польськи називається заскочоний. Я був вражений. Дуже сильна духовна підтримка нашого народу. Підняття прапору України – це було подією і культурною, і дипломатичною, і намагання засвідчити братерство.
Bardzo się cieszę, że w Czestochowie, w moim rodzinnym mieście, odbył się międzynarodowy plener relacji.
Я дуже рада, що такий яскравий міжнародний фестиваль проходить у моєму рідному місті Czestochowa.
Relacje w dzisiejszych czasach to rzecz bardzo ważna.
Завдання фестивалю – зміцнити відносини між нашими народами.
To jest coś, co łączy nie tylko...
До нас приїхали художники та артисти з різних куточків України.
I myślę, że mnie jako komisarzowi tego pleneru zależało na tym, żeby pokazać też relacje między narodami.
Учасники пленеру побувають у багатьох цікавих місцях нашого міста.
Bardzo się cieszę, że zaproszenie przyjęli na ten plener Ukraińcy, z którymi miałam do czynienia, bo, bo kiedyś byłam w przepięknym Lwowie, z Tatianą Wawiną robiłyśmy, miałam do czynienia, bo, bo kiedyś byłam w przepięknym Lwowie, z Tatianą Wawiną robiłyśmy no, niesamowity projekt, taki bardzo przyjmujący.
Ми відвідаємо замки, які побудовані тут у середні віки. Роботи учасників пленера будуть виставлені у Ченстоховському музеї у Старій ратуші. На пленері ми всіляко намагаємося надати емоційну допомогу художникам з України, які живуть у постійній напрузі під бомбардуваннями, працюють волонтерами.
Я дуже задоволена, що я беру участь в такому фестивалі, в такому пленері, то міжнародний, українсько-польський пленер, але тут є ще художниця з Кореї. І пленер є приурочений нашій дружбі, і ми дуже дякуємо, дуже дякуємо полякам, зокрема Аніті Grobelak, що вона запросила нас взяти участь в такій акції. І взагалі ми вдячні всім польським художникам, польському народу за те, що вони підтримують Україну, вони наші друзі, вони наші брати, вони наша родина. І я таку навіть намалювала роботу, яка називається «Ми разом є одна родина».
Jesteśmy na międzynarodowym plenerze F K, to jest Festiwal Kultury Alternatywnej w Częstochowie.
На цьому пленері ми працюємо у тісному контакті із групою художників з України. Ми обмінюємося художнім досвідом, досвідом у фотографії, а також пізнаємо культури наших країн.
Pracujemy tutaj wspólnie z grupą międzynarodową. W Koszalinie odbył się też taki projekt Spotkanie Strażnicy Charkowa.
А також нещодавно ми брали участь у проєкті «Вартові Харкова».
Поляки допомагають нам трошки зняти стрес, і це своєрідна арт-терапія. Тому нам дуже приємно, що ми сюди потрапили, що нас запросили. Тут відбувається дуже багато фестивалів різних, і, зокрема, буде міжнародна виставка «Львівська графіка проти війни», яка об'єднає навколо себе і львів'ян, і поляків, звичайно, з Czestochowa, також завітають гості з різних інших міст.
Дякую галеристам, які саме зараз, саме в цей час на території Польщі організовують виставки не тільки українських художників, але і польських. Це є спільні речі наші разом, які працюють на перемогу України. І не тільки просто виставки, але й аукціони. І ці аукціони якраз надають можливість допомоги нашим біженцям, нашим тимчасово переміщеним по Україні. А художники мають можливість допомогти людям, допомогти своїми емоціями, своїм баченням і сьогоднішнім, і завтрашнім. Тому що ми живемо вже завтрашнім, ми хочемо жити прекрасно, ми любимо життя, і, відповідно, у наших роботах є життя.
Велику допомогу в організації фестивалю надає адміністрація Czestochowa.
Taki bardzo przyjmujący obrońcy Charkowa, w którym wykorzystane były
Te wszystkie osoby, które bardzo wiele mają wspólnego z historią, z kulturą polską, a przede wszystkim, żeby pokazać światu, że Ukraina to dzielny, mądry naród mający wybitnych naukowców, wybitnych twórców kultury, z czego mogą być, powinni być dumni.
Ми знаємо, що українці – це смілива, мудра нація з визначними вченими, видатними творцями культури. Ми організували свято для дітей. Зустрічі учнів наших шкіл мають стати партнерством на довгі роки, бо саме від дітей залежить майбутнє нашої планети.
Po to, by tydzień czasu spędziły, poznały Częstochowę.
Ukraina, Polska dzisiaj wyjątkowa solidarność, ale tak naprawdę od wielu lat współpracujemy, widzimy nasze wspólne dzieje, naszą wspólną przeszłość.
Україна та Польща сьогодні виявляють унікальну солідарність. Сьогодні сто двадцять дітей з України ми запросили приїхати подивитись Czestochowa. Ми бачимо, що українська молодь дуже талановита, і ми дуже хочемо будувати стосунки на духовному рівні.
Jako dyrektor kiedyś jeszcze szkoły zaproponowałem prezydentowi, abyśmy my zrobili wycieczkę na Ukrainę śladami kultury polskiej, śladami kultury ukraińskiej.
Сподіваюся, що коли діти повернуться на батьківщину, у їхніх серцях залишиться частинка польської культури.
I nasza przygoda zaczęła się prawie
Krakow – велике, дивовижне, красиве місто.
Kraków w ogóle jako jednostka miejska no, pracy na, z, z tymi zabytkami.
Місто з багатовіковою історією, старовинними традиціями, замками, костелами.
Myśmy tutaj zaprosili na to spotkanie parę osób, z którymi ja osobiście pracowałem, no bo to było najszybciej zorganizować.
У нашому місті органічно поєднуються старовинні та нові будівлі.
Więc zaprosiliśmy tutaj ludzi, u których ja się naprawdę uczyłem jak, jak postępować z zabytkiem.
Ми, як архітектори-містобудівники, дбаємо про те, щоб наше місто, залишаючись культурно-історичним центром, продовжувало розвиватися, і думаємо про поступ уперед.
No i myślę, że potencjał jest ogromny, to znaczy są i technologie związane z renowacją.
В Україні відбуваються жахливі події, і ми, як дружній народ, не хочемо залишатися осторонь, хочемо допомогти українцям відновити зруйновані міста та пам'ятки архітектури.
Wiemy, w jaki sposób tynki na starych zabytkach są, są też wypracowane przez niektóre firmy zupełnie autorskie pomysły, jak zrobić tynk, który jest tynkiem naturalnym, a jednocześnie ma pewną porowatość, która pozwala mu na podniesienie wartości, znaczy walorów termicznych takiej ściany, bez niszczenia zabytku, bez, bez ocieplania styropianem czy innymi rzeczami.
У Польщі є для цього все необхідне. Величезний досвід відновлення міст після Другої світової війни, досвід з реставрації пам'яток архітектури.
No, znaczy w innym, w innym sensie no jest bardzo duża grupa osób i archeologów, i historyków architektury, które, którzy w Krakowie od lat pracują kamienica po kamienicy, no bo obniżając na przykład piwnicy, wykopując trochę, nie wiem, sześćdziesiąt centymetrów ziemi z piwnicy, no trzeba podbić fundamenty.
Ще двадцять років тому Польща виглядала зовсім інакше в архітектурному плані. Останніми роками ми дуже просунулися у застосуванні сучасних технологій. Створено сучасні виробництва з виготовлення новітніх будівельних матеріалів. Нові підходи до проєктування як будинків, так і міст. Ми будуємо міста відкритого типу, які можна буде розвивати в майбутньому.
Czasami wykopujemy relikty jakiegoś starego muru, który jest sprzed lat.
Наші вчені приділяють велику увагу переробці старих будівельних матеріалів – щебеню.
No i wtedy pojawia się cały zespół.
Ми працюємо у тісному контакті з архітекторами з України.
Chcemy pracować z ukraińskimi architektami, którzy teraz potrzebują tej pracy i dużo biur też przyjęło tych ludzi, którzy pracują tutaj w Czym, bo to głównie kobiety, tak?
Ми разом опрацьовуємо плани відновлення будинків, зруйнованих під час воєнних дій, а також ми пропонуємо будівництво житла блочного типу, але воно має відповідати високим стандартам.
Mężczyźni walczą. Ale później one wrócą w te społeczności. No i wymyśliliśmy, że powinny powstawać normalne osiedla.
На тлі волонтерської допомоги в нас зародилася з поляками досить така сильна дружба. Всі, звісно, дивляться оптимістично на нашу перемогу, на наш розвиток і, власне, тут будуть великі інвестиції європейські і міжнародні. І, власне, нам треба допомогти з тими інвестиціями просто впоратися. Для того, щоб системно до того всього питання підійти, щоб ми були готові до такого, до такої великої і масштабної роботи, загальноукраїнського масштабу, нам треба створювати відповідні форуми економічні, архітектурні, знайомитися між собою. Львів став таким форпостом, де зараз можна акумулювати всі мізки наші.
Важливо тільки, щоб ми навчилися співпрацювати та довіряти один одному.
Normalne obiekty, normalne jakby y, takie miejsca, które powstawałyby, gdyby nawet nie było wojny, tylko oczywiście trzeba zrobić to znacznie szybciej i
Нехай політики займаються грошима, а ми займатимемося будівництвом.
Міста – це не тільки будинки, магазини та дороги. Міста – це також центри творчості та культури. Важливо, щоб діти мали змогу розвивати та примножувати культуру України.
Tak się zaczęła nasza współpraca, chociaż wiedziałam, że trudno będzie mi zorganizować dla niej taką ciągłą pracę, ponieważ był to sezon, każda klasa miała już swojego pedagoga, choreografa, ale wiedziałam, że otaczam się dobrymi ludźmi w Krakowie, pracuję w wielu miejscach kultury, oświaty i że chyba uda mi się zorganizować coś na zasadzie warsztatów tanecznych, żeby Natalia mogła opowiedzieć o swojej kulturze, a przy okazji, żeby zaangażować dzieci, żeby zaprezentowały chociaż część swojego repertuaru.
Я педагог у Краківській оперній балетній студії. Якось у березні мені зателефонували і попросили допомогти талановитим дітям, які втекли від війни в Україні. І я зрозуміла, що ми обов'язково повинні зробити все, щоб допомогти дітям тут відчути смак до життя. Я допомогла їм організувати щось подібне до танцювальних майстер-класів і залучила дітей представити хоча б частину свого репертуару зі своєю культурою.
I tak to się zaczęło właśnie od warsztatów, w których jeździliśmy po przedszkolach, po szkołach, również baletowych.
Також я подумала, що буде цікавим, якщо діти з України візьмуть участь як гості в концерті. Проте народний фольклор зазвичай асоціюється з багатством костюмів.
A ponieważ życie posuwa samo różne możliwości, ktoś, ponieważ tańczę również w zespole tańca ludowego krakowianie, był organizowany w marcu koncert Kapele Serc właśnie na rzecz Ukrainy.
Але оскільки це був березень, було дуже складно організувати костюми для дітей із групи. Вони не розгубилися і виступали в тренувальних костюмах. Цей концерт надовго залишиться в нашій пам'яті, бо це справді був танець серця.
I pomyślałam, że to będzie bardzo piękne, jakby te dzieciaki mogły być gościem honorowym i zatańczyć.
Rozpoczęcia wojny na Ukrainie, dwa tygodnie po ataku Rosji na Ukrainę, przyjechały do nas dzieci z Lwowa.
Через два тижні після нападу Росії на Україну до нас приїхала група дітей з України. Ми організували для них у Krakow комфортне перебування. Діти знайомилися з нашим польським фольклором, а ми вивчали українську культуру.
Grupa kilkunastu osób, które trzeba było jakoś organizacyjnie tutaj w Krakowie zająć różnymi zajęciami.
Таким талановитим дітям теж хотілося виступити у Krakow, тому вони об'єдналися з нашим студентським гуртом на одному з весняних концертів, а пізніше разом діти дали концерт у культурному центрі.
I postanowiliśmy z panią Natalią wspólnie
Зібрали повну залу.
zaprosić te dzieci do udziału w próbach z naszym zespołem studentów.
Діти були дуже задоволені. Ну, я думаю, що батьки цих дітей теж були щасливі, тому що діти за довгий час були у безпеці і раділи.
Grupa ćwiczyła dwa razy, a czasami trzy razy w tygodniu.
У нашому театрі ми вирішили підготувати спільний проект для дітей та дорослих, щоб діти, коли дорослі вивчають мову та культуру Польщі, могли займатися творчістю.
Bardzo dużo dzieci ukraińskich, dorosłych, którzy przyjechali tutaj, nie mogą się tu do końca odnaleźć. Postanowiliśmy przygotować projekt dla dzieci i dla dorosłych, tak żeby dzieci w tym czasie mogły być zaopiekowane, a również dorośli mogliby się w tym czasie coś dostać od, sie- od nas i żeby mogli się tutaj odnaleźć, żeby mogli się dobrze poczuć, żeby, bo głównym barierą jest język polski i ten język polski wśród osób, które są z Ukrainy, które są bardzo wykształcone.
Головний бар'єр у спілкуванні – це польська мова. Для дітей ми організували художні майстерні, де вони малюють, ліплять з глини. Ми бачимо, що діти з України є надзвичайно талановитими, але їм потрібна психологічна допомога, щоб відчути себе у безпеці. На наших майстер-класах діти стають спокійнішими, а також творчо розвиваються.
Жителі Krakow почали звозити до нашого культурного центру все, що потрібно було для України. Продукти харчування, ліки, одяг, спальники, ковдри, предмети гігієни.
I tak się też stało.
Загалом нам вдалося відправити двадцять вантажівок гуманітарної допомоги в Україну.
Zoriana zaśpiewała a cappella hymn Ukrainy, wszyscy wstali. To było bardzo, bardzo wzruszające.
Спостерігаючи за ситуацією, ми зрозуміли, що за кілька днів починається наплив біженців з України.
I na tym koncercie ogłosiliśmy zbiórkę i wywieźliśmy stąd około dwudziestu tirów pomocy humanitarnej wprost do Ukrainy, wprost do ukraińskich miast, dzięki współpracy z taką koalicją ukraińskich różnych fundacji, stowarzyszeń, które z nami współpracowały, dzięki kontaktom, które one miały już tam na Ukrainie.
І тоді ми вирішили робити те, що вміємо робити найкраще – культурно-анімаційні заходи. Це були уроки танців, уроки співу, заняття гімнастикою, фітнес. Звісно, ми збирали кошти, щоб допомогти Україні. Проводили спільні концерти українських та польських артистів.
Wszystko trafiło bezpośrednio do osób potrzebujących.
Завжди наприкінці мистецького сезону ми проводимо шоу «Просто неба».
Natomiast Nowohuckie Centrum Kultury zajmuje się edukacją kulturalną, zajmuje się zajęciami.
Було багато зворушливих моментів, пісень та танців, що допомогло згуртувати дітей із Польщі та України.
Mamy tutaj piękną salę teatralną, gdzie odbywają się koncerty, gdzie odbywają
Potem od razu razem z Moniką, z którą prowadzimy teatr, zaczęłyśmy dyskutować o tym, że musimy coś zrobić, że musimy w jakiś sposób zadziałać, że te osoby, które właśnie w tym momencie znajdują się w Ukrainie, bez jakichkolwiek środków, którzy zostali zaskoczeni z dnia na dzień e, tą agresją, pomyślałyśmy sobie, że musimy coś zrobić jak najszybciej.
Ми одразу думали, чим можемо допомогти біженцям. І подумали, що було б чудово щось зробити для українців, щоб вони почали розуміти польську мову, бо наші мови дуже схожі. Ми організували нетрадиційні майстер-класи, нетрадиційні тому, що ми знаходимося у театрі. Це неймовірний простір, де завжди щось відбувається. І буде добре вивчати польську мову в театральній атмосфері. Ми не просто вчимо слова, ми розповідаємо їм, як виглядає ситуація в бюро з працевлаштування, як справи, наприклад, у податковій, куди звернутися за отриманням тих чи інших документів.
Jak możemy pomóc? Więc skontaktowałyśmy się z różnymi organizacjami. Nasi pracownicy jeździli na granicę, e, przewozili e, osoby z Ukrainy, e, pomagały im tutaj odnaleźć punkty, e, gdzie mogliby się zgłosić i uzyskać pomoc.
Ми організовуємо заняття п'ять днів на тиждень, щоб люди могли обмінюватися інформацією, спілкуватися один з одним і постійно чути польську мову. Це дозволить українцям швидше адаптуватися до життя у Польщі.
Więc od tego się zaczęło. Potem pomyślałyśmy sobie,
До Польщі приїхало багато біженців, і ми зрозуміли, що з цим треба щось робити.
Tych, którzy będą posługiwali mieszkaniem. I tak to się zaczęło.
Людям, яким не було куди йти, вимушені були залишитися на краківському вокзалі.
Wsiadłem do auta, chciałem pojechać do Krakowa, zakomunikować, że galerie są gotowe przyjąć uchodźców.
Жителі Krakow допомагали їм з їжею, одягом, забирали їх у свої будинки.
I w tym momencie dostałem telefon od mojej przyjaciółki z Ameryki, z Nowego Jorku, że jedzie kawalkada samochodów do Krakowa i ja nie miał, nie miałbym jakiegoś pomysłu, gdzie ich przyjąć.
Для мене було очевидним, що треба закрити дві мої галереї у Krakow і розмістити в них тих, кому ніде було жити.
No to ja już nie pojechałem do salonu Labuś i do, do, do Mateusza, żeby powiedzieć, że galerie są otwarte, tylko wstałem, zawróciłem auto
Ми розмістили у галереї спальні місця. Серед тих, хто приїхав, були жінки та діти. Всі вони були налякані та виснажені з дороги.
no i zacząłem się zastanawiać, co z galerią zrobić, jak przygotować, bo to jest galeria, to nie jest mieszkanie, w związku z tym trzeba było coś z tym zrobić.
Тому ми мали негайно створити умови для психологічної допомоги. Ми не мали грошей, але були ідеї.
W związku z tym z moją żoną, Katarzyna, która na jednym z Facebooku zaalarmowała wszystkich naszych przyjaciół, że jest galeria będzie zamieszkana i my potrzebujemy wszystkiego, co do domu potrzeba.
Так, наприклад, ми купили фарбу з сусіднього магазину, і діти малювали на картинах свої емоції. Фотка дівчинки, знята на телефон, стала світлим мотивом для всіх наших дій з надання допомоги.
My w ciągu trzech dni, w trakcie jak jechałem, ludzie, jak moi ci nieznani mi jeszcze wtedy ludzie z Odessy, uciekinierzy jechali w stronę Krakowa, my przez trzy dni zorganizowaliśmy mieszkanie.
Ми записували трагічні історії людей, які приїхали до Krakow, про втрати будинків, про смерть близьких людей. Війна колись закінчиться, і вже зараз Європа має думати про те, як вона виглядатиме після війни, чи змогла вона допомогти людям України зберегти свою самобутність і свою культуру.
Pełne z, z wszystkim, z lodówką, z łóżkami, z pościelą, obrusami, środkami higieny, jedzeniem, wszystkim. Trzy dni trwało zamienienie galerii w dom.
W momencie, kiedy moja przyjaciółka z Francji, Emilia Pentagowska, dzięki niej uzyskaliśmy bardzo sporą sumę pieniędzy, która mogła nam pomóc, żeby rozwijać pomoc Ukrainie w Polsce.
З Франції ми отримали велику суму грошей для допомоги українцям у Польщі. Завдяки цьому по суботах біженці з України могли зустрічатися, спілкуватися та знайомитися один з одним. Мені вдалося організувати зустрічі із психологом для мам, а для дітей проводилися уроки малювання.
Szukaliśmy bardzo długo najpierw miejsca, gdzie moglibyśmy rozpocząć nasze działania i dzięki, znaczy,
У цей час до Польщі приїхало п'ятдесят студенток із різних музичних консерваторій.
co powiedzieć, dzięki pomocy Nowego Teatru, który przez, od początku wojny prowadził akcję co sobotę darmowych zdjęć do paszportów.
Ми допомагали в організації їхніх концертів і у працевлаштуванні їх як педагогів. У школах нам вдалося працевлаштувати одинадцять викладачів з України та прийняти на навчання понад сімдесят дітей.
Ludzie z Ukrainy, uchodźcy mogli przychodzić tam i robić zdjęcia za darmo. I utworzyła się wielka społeczność.
Коли почалася війна, було створено в Польщі комітет допомоги українським музеям, і ми тут у Львові це відчули. Не тільки наш музей, а й багато музеїв у Львові отримали допомогу від цього комітету. Нам передали і скрині для перевезення культурних цінностей, нам передали пакувальні матеріали, нам передавали вогнегасники. Якщо пройтися центром Львова, можна побачити оці рештування, закладені піском скульптури, пам'ятники, заставлені металом і тирсоплитою вітражі. Значна частина коштів на всі ці роботи була виділена саме поляками і Польщею. Два європейських народи, великих європейських народи, українці і поляки, в цей критичний момент зрозуміли, що хороші сторінки історії, майбутнє наступних поколінь, воно переважає той негатив, який десь був у минулому. Ми зрозуміли, що перед лицем спільної загрози ми повинні поважати один одного, підтримати один одного, допомогти один одному по-сусідськи, по-добросусідськи.
Від імені всіх українців, які зараз знаходяться в непростій ситуації в Польщі, і зважаючи на війну, що відбувається в Україні, я хочу подякувати полякам за їхній прийом, за їхню турботу, за їхню справедливість. Звісно, не обходиться тільки гуманітарною допомогою, військовою допомогою, фінансовою допомогою. А поляки приймають українські родини в себе, цілі родини, надають житло, роблять все можливе, щоб діти е, знаходились більш-менш в своєму середовищі, так як навіть тут, в Krakow, в МОЗ. А Приймають в школи, навчають мови, запрошують на якісь спільні культурні проекти.
Я щаслива, що наші артисти, художники, режисери допомагають українському народу пережити війну. Поляки допомагають українським сім'ям, яких вони розміщують у своїх будинках, організовують виступи на наших сценах, влаштовують їм семінари, роблять все, щоб показати, як ми відкриті для вас.
Кожен українець, який зараз перебуває в Польщі, я вірю, що хоче повернутися додому, до рідних стін, до рідних батьків і хоче використати досвід, набутий в Польщі, в тому числі щодо культури, щодо відношення до довкілля, щодо відношення до власної історії, привести додому, до України.
Я думаю, що це є дуже важлива історична мить. Ми кажемо, шановні друзі, ми вас поважаємо, шануємо і цінуємо ту допомогу, яку ви нам зараз надаєте. І я думаю, що це залишиться назавжди.
Я б хотіла, щоб усі люди на землі знали, як ми вас любимо, як ми хочемо вам допомогти, як ми хочемо, щоб ця війна скоріше закінчилася.
Насамперед ми схиляємося перед українським народом за цю героїчну боротьбу, за цю велику жертву, бо вони борються не лише за свою свободу, а й борються за свободу Польщі та всієї Європи. Я дуже сподіваюся, що в Україні незабаром настане мир, і країна стане повноправною європейською державою.
Ми щиро бажаємо народу України найкращого і до зустрічі у вільній Україні.